Ну, мене звати Вітя. Стався в мене такий випадок, що зночі на ранок їхав я зі своїми друзями своєю машиною в Польщу.
Добранок.
І їхав границею Угринів. І поїхали ми на третій пас. В'їхали в границю, поїхали на третій пас на зелене світло. Так як там не було черги. Ну, ми туди під'їхали, підійшов поляк, паспортіст, і сказав з'їхати з того паса. От. Ну, ми мали з'їхати, але я дуже сильно хотів там в туалет і кажу йому, чи можна сходити. Він мені каже, типа, ну, каже, так своїми словами скажу, бери сри і сци тут і плати 100 злотих штрафу. От. На це в мене є два свідка, просто я так само написав в бумазі, в своїх поясненнях, що таке було. Ось, після того, ну, мого шофера і мого друга на підсадку посадили, якогось, ну, я не зрозумію тільки чого. Шофера забрали і посадили на посадку в Польщу. Я, так як власник своєї машини, остався біля своєї машини. Ось. І потім вони підійшли, почали говорити, забрали мене в наручники. Повели в кабінет, хотіли написати, ну, щоб я явився в суд. Я відказувався, я ні в чому не винний, я не шофер, кажу, просто власник, це раз. А по-друге, кажу, навіть моя машина, хоч і вона моя, знаходиться, кажу, на території Польщі, і вона вже може без мене навіть поїхати, навіть якщо я співвласник. От. І кажу, а приїхала лавета забирати ту машину. І кажу, якщо її забирають, мені треба забрати документи з неї, свої паспорт там і деякі речі. Ну я просто прийшов і відкрив дверку, сів в машину і закрився. Просто не віддаю свою машину. От. Вони почали там, поліція приїхала, почали по-всякому там пробувати, просити. Каже, я вже сам за лавету заплачу, каже, тільки давай, каже, вирішимо це. Потім каже, типа, давай, каже, шукай шофера і зараз, каже, їдеш в Польщу. Я позвонив до свого колеги Ігоря, той, що перед тим був за рулем. Ось. І той паспортист пішов на браму, його привів через браму до мене і каже, типа, їдьте. Я кажу, давайте, типа, документи, техпаспорта і карточку. І все, і ми їдемо. Він каже, так не піде, типа, не дам. Ну і від того я двері не відкрив. Потім через минут 10-15, яких вони його завели, типа, він вже пішов, просто два митника і ще там хтось, стражак якийсь. Ну, взяли, розбили стекло молотком, мене просто витягнули в наручники і все, повели. На тому, в принципі, так все закінчилось до самого ранку.
Скільки тебе тримали в наручниках, фактично?
В наручниках фактично, ну, примерно з години третьої ночі.
До?
Воду тепер.
Фактично до 8 дня.
Да.
Тобто, Вечора, вірніше.
Угу.
І давали тобі їсти, туалет випускали.
Ні, не давали ні їсти, нічого. Ну, в туалет це було важко випроситись. Так само, як і повідомити когось, що я знаходжуся взагалі на території границі, бо ж і теж жінку маю, от, то мені просто прийшлося піти таким путем, що там, як ідеш в туалет в кабінеті, я свого телефона просто вкрав і кинув в труси. Кажу, ви мені не залізете в труси. І все, отак я зміг дозвонитися до своїх друзів і до жінки. Таким образом. Забирають все, говорити ні про що не хочуть, тільки ти винуватий і все. І цілий день бігають всі разом купкою, складають, як то проти мене піти. І все, вони ідентично.
Перекладача тобі надали?
Да, надали. По моїй просьбі надали. Ну, правда, я його довго просив, але він приїхав.
Я зрозумів. Ну і як ти вважаєш, тобто, які причини, чому таким чином ставляться до українців, до тебе особисто? От вибивають там вікна, значить, в кайданках, принижують, що це, що ти говорив.
Ну, чисто моя точка зору, в них так і названо пани. От тому і вони так відносяться до українців, бо вони знають, що вони пани, і все. Такого роду.
Це твої колеги, які також були, так?
Так.
Я зрозумів. Дякую.